Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, й стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Страджена чайчко небого, єдині два твоїх крила. Виходим нено у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна.